Росія вкрала не лише територію в України, але й мир у Європі та стабільність у світі, вважає міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Вона зруйнувала основні принципи людяності, вчинивши невимовні звірства, написав Кулеба в статті, опублікованій у виданні Die Welt. Як наголосив український міністр, не може бути справжнього миру, якщо Москва не буде притягнута до відповідальності за всі свої злочини. Кулеба гостро розкритикував заклики до швидких переговорів між Москвою і Києвом. Якщо ми зараз зробимо помилку і вирішимо винагородити Путіна за його агресію в будь-якій формі замість того, щоб перемогти його й дати урок для всіх інших потенційних агресорів, майбутнє України, Європи і всього світу буде поставлено під загрозу, пояснив він. Справжній мир, за словами Кулеби, можна досягти лише шляхом відновлення міжнародно визнаного кордону України. Справжній мир означає світ, об'єднаний верховенством міжнародного права, зазначив Кулеба. На його переконання, уроків історії минулого століття зрозуміло, що світ потребує справжнього миру, а не умиротворення.